Більшість мультфільмів мають за мету показати нам цінність дружби та родини, але як можна зробити анімацію про самотність і якнайкраще її підкреслити? А також як завдяки лише одному кольору розставляти важливі маркери історії або робити персонажа унікальним? Вітаю вас на каналі Богданка, і сьогодні ми не гратимемо у Сталкера чи інші ігри, а будемо насолоджуватися прекрасним.
Wow!
З Мері та Макс я познайомився доволі давно, але час від часу я все ще переглядаю цей шедевр. Мультфільм підіймає просто неймовірну кількість тем, але при цьому дуже вдало жартує, а також має унікальний візуальний стиль. Щодо візуалу, то ми маємо дві локації. Австралія Мері, що має кольорову палітру, котра особисто мені нагадує постапокаліптичний Fallout. Вибачте, але як задрот я не можу не порівнювати щось з іграми. А також чорно-білий і похмурий Нью-Йорк Макса. Ці дві локації вирізняються також і музикальним супроводом. Позитивна та трохи наївна мелодія тут, і некваплива флегматична музика у локації Макса. Мультик любить бавитись із пустим фоном, створюючи на екрані порожнечу, нам тим самим підкреслюють самотність Макса у цьому великому місті. Таким чином, пустота навколо візуально поглинає його. Так само і у квартирі нам показують містера Горовіца ніби дальнім планом, щоб ми краще могли розгледіти порожню, пошарпану кімнату. Велике значення в мультфільмі має червоний колір. Всі другорядні персонажі ніяк не вирізняються на фоні оточення, тобто абсолютно все має одну палітру. Але Мері має червону шпильку у волосі, що ніби робить її особливою. Так само і Макс був повністю чорно-білим, як і усе навколо нього, допоки не познайомився з Мері. Її подарунок у вигляді червоного помпону став символічним. Він додав кольорів у життя Макса, зробив його особливим. Таким чином, додавши лише один яскравий колір у мультфільм, створюється візуальний маркер історії. Також Мері та Макс класно грає з ефектом присутності. Наприклад, коли Макс відповідає Мері, ми ніби заглядаємо у його вікно. Нам не показують картину повністю, а дають змогу підгледіти. Таким чином створюється ефект присутності. В такі моменти ми більш зосереджені на перегляді, саме тому багато з нас дивиться відео у віконці браузеру, не відкриваючи його повністю. Як я й казав, мультфільм підіймає неймовірну кількість питань, але, як на мене, найбільше він приділяє уваги питанню прийняття себе. І якщо Макс уже давно прийняв себе таким, яким є,
I do not like it when he says this.
Мене дратує, коли він так каже.
I do not feel disabled, defective, or a need to be cured.
Я не почуваюся хворим недоумком, якого слід лікувати.
I like being an Aspie.
Мені подобається бути Аспі. А вони ніби прагнуть змінити відбитки моїх пальців.
It would be like trying to change the color of my eyes.
То у Мері були з цим проблеми. Саме тому вона витратила купу грошей на безглузду операцію з видалення родимки. Адже зрозуміло, що якщо людина тебе кохає, то прийме тебе і з цією родимкою. Ба більше, ця родимка буде підкреслювати твою особливість та неповторність. І прекрасно, що дружба Мері і Макса була корисною для них обох. Мері отримала від Макса купу корисних порад та навчилася зрештою приймати себе такою, якою є, а Макс отримав різні цінні дарунки, серед котрих були сльози.
А її сльози стали для нього найкращим у світі подарунком.
Неможливо не підкреслити українську локалізацію, чудовий переклад і озвучка. І я просто хочу сказати людям, котрі цим займаються. Дякую, що ви є. Мері та Макс не має великої популярності, не має значних нагород, окрім хіба що нагороди міжнародного фестивалю анімаційних фільмів в Ансі.
Congratulations.
Але при цьому я б волів, щоб таких мультфільмів було куди більше, адже саме такі анімації роблять людей та світ навколо кращими.
Господь дає нам родину. На щастя, друзів ми обираємо самі. Етель Мамфорд.